Якщо тисне в грудях і хочеться зайти в коледж і подякувати всім викладачам за науку і любов, це означає, що ви його вже закінчили.
Дорогі друзі, хочеться вірити, що ви зробите правильний вибір і станете студентами нашого коледжу. Ми щиро бажаємо вам,
Щоб ви ніколи не хворіли, навчання щиро щоб любили, щоб мали грошей ви багато, щодня щоб їли шоколад, і щоб на вас із неба падав любові й щастя зорепад.
щоб викладачі приємні й щирі, і щоб були навкруг, і щоб у кожного був вірний, надійний і найкращий друг.
Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час, хай мрії ваші всі здійсняться, щоб ви раділи повсякчас.
Злинь же музику в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вище голови, йдіть веселіше. Ми ласкаво запрошуємо вас.
Зорі летять роки у майбутні віки. Серед душі віри, з нами пісня назавжди. Тільки пісня поміж тисяч мрій поведе до майбуття. Пісня матір щастя і надій, без пісень нема життя.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Vivat Academia, vivant professores. Vivat Academia, vivant professores. Post iucundum iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus.